Ресурскомпані Кубей, який розташований в селі Кубей Кубейської громади Болградського району Одеської області, в самому серці Буджацького степу. З самого початку російської агресії я стала біженкою з Донецької області і втратила і роботу, і житло, і майно. І переді мною постало питання, як жити далі. І ось з допомогою жінок-членкинь громадської організації Всеукраїнська рада жінок-фермерів я познайомилася з Вірою Іллівною Попас і зрозуміла, що у нас є спільні мрії. Це збудувати сучасне кооперативне сільськогосподарське підприємство і квітуче аграрно-екологічну долину на півдні Одеської області. Для цього і знадобляться мої знання, мій практичний науковий досвід і моя багатолітня практика у сільському господарстві. Починаючи з 2020 року, коли наша керівниця, лідерка Віра Іллівна Попас виграла першу премію у конкурсі талантів, наш кооператив виробляє для всієї громади і прилеглих сіл чисту питну воду на обладнанні Екософ по 6 тонн води кожну добу. А сьогодні ми шукаємо інвестицій для масштабування нашої діяльності, бо чиста вода – це здоров'я.
Добрый день. Я в продолжении выступления Светланы Александровны хочу выразить огромную благодарность компании «Кортева», программе «TalentA» за тот вклад, который они вложили в наш кооператив. Мы просто после этой программы действительно были вдохновлены и продвигаемся вперед, и стараемся развивать наш кооператив и развивать нашу экодолину в селе Кубей Болградского района Одесской области. Большое всем спасибо.
Компані Кубей вирощують сільгоспродукцію, овочі, фрукти, зелень і кооператив надає послуги по інфрачервоній сушки цієї продукції. В програмі «TalentA» я дуже з цікавістю почула, який зараз попит на таку продукцію. І ось члени кооперативу надають послуги з сушки джерки, це м'ясні сушені продукти, а також дуже популярна місцева приправа паприка із червоного солодкого перцю. Крім того, ми виготовляємо із зелені приправи за місцевими рецептами, в тому числі базилікову сіль.
А це наш відроджений ткацький стан. Відроджене ткацьке ремесло наразі є дуже модним брендом. Воно має попит у міських жителів як в Україні, так і за рубежем. І ось ця точка стане магнітом для нашого кооперативу в напрямку сільського зеленого туризму. Крім того, це ще наші кадри, бо це ремесло стане додатковим заробітком для і збереження робочих місць на зимовий сезон нашого кооперативу. Крім того, ми розробили вже графік для того, щоб використовувати ткацьке ремесло, ручну цю роботу для реабілітаційних тренінгів для жінок ВПО. Бо ремесло це зберігає здоров'я, відновлює гармонійний стан у душі жінки і у родині жінки. І крім того, це може стати опорою для економічної сталості як родини, так і цілої громади.